Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні у нас 17 грудня, чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному декілька питань, робочих питань, і в тому числі є допомога онкохворим і схвалення бюджету на 25 рік. Чи якісь іще пропозиції, зауваження? Я буду кожну заяву зачитувати. Можемо голосувати як за кожну окремо, так і загалом. Які пропозиції?
Допомога разом?
Ну.
Так. Що для мене?
А то буду зачитувати і ставити на голосування. Добре. Давайте тоді по бюджету, проект бюджету згідно бюджетного кодексу. Перед тим, як приймається бюджет громади на наступний рік, його треба схвалити на засідання виконавчого комітету. По факту виконавчий комітет є по закону розробником проекту бюджету, який готується і подається на розгляд бюджетної комісії, відповідно бюджетна комісія на розгляд сесії. По бюджету, що ми сюди вклали? Вклали всі-всі основні моменти, які є, це субвенційні кошти, які ми мусимо прийняти, забезпечуємо заробітною платою всіх без виключення працівників в комунальних закладах, сільська рада, клубні установи, все-все-все. В першу чергу, друга черга – це енергоносії, щоб нам до кінця року забезпечити всі заклади комунальні електрикою, дровами. І, в принципі, і плануємо надходження, які мають бути, щоб, відповідно, це все перекрити. План такий, що, в принципі, все вистачає. Якщо когось цікавить по якихось капітальних видатках, наприклад, щось ремонтувати, то мусимо дійсно почекати планові надходження. От як будуть планові надходження, вже будемо слідкувати за результатом надходжень, і тоді вже будемо могти планувати на наступний рік щось, десь потратити гроші на щось, на придбання чи на проведення ремонтних робіт. Наразі так. І єдиний момент, що перший раз, що ми не знаємо обсяг освітньої субвенції до кінця. Маємо лише на скільки місяців?
На 8.
На 8 місяців. Тому бюджет ніби такий от на 8 місяців, скажімо так.
То по вчителях?
Так.
А що, можуть їх піднімати?
Можуть і піднімати, можуть піднімати, але поки що, видно, в державі війна, не вистачає грошей і розрахунок на 8 місяців. Поки що. От такий будемо і приймати бюджет. Ми свої доходи власні плануємо на рік, цілий бюджетний, а от субвенційні плануємо так, як іде з держави субвенції, якщо на 8, з урахуванням на 8 місяців. Чи якісь зауваження, пропозиції? Схвалюємо. Добре, ставлю на голосування, хто за, проти, утрималися одноголосно. Забув додати, що на засіданні виконкому присутні скільки? Раз, два, шість, сім, сім чоловік.
Наступне питання – це робоче питання внесення змін у робочі органи сільської ради, зокрема опікунської ради, ради безбар'єрності, координаційної ради з питань гендерної рівності і комісії з питань здійснення заходів у сфері запобігання протидії домашньому насильству. Все пов'язано з тим, що у нас звільнилася людина із посади, вона була у всіх комісіях, і от замість неї буде інший працівник відділу освіти, Цар Мар'яна Михайлівна, тому прохання. Чи окремо, чи разом. Ставлю на голосування по робочих органах. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Добре, дякую. Далі є заява від Железняк Оксани Анатоліївни із Син Поляни про присвоєння адресного номеру на індивідуальний будинок садибного типу за адресою 159. Є зауваження, заперечення? Ставлю на голосування тоді. Конфлікту інтересів ні в кого нема. Добре. Є в нас іще, ну, планували відкласти на наступний, але напевно зробимо зараз. Три заяви онкохворі, дуже хворі люди. У нас є ще по турботі залишок 30 тисяч гривень, тому по традиції, так як було в минулі рази, по 10 тисяч онкохворим трьом особам. Це Чуп Ольга Василівна, Synevyr, Галатиба Михайло Федорович і Куруц Іван Семенович. Троє людей, дуже хворі. Прохання підтримати тоді одноголосно. Дякую, шановні члени виконкому. Ми дуже оперативно все пройшлися по всіх основних питаннях. Наступне засідання буде у нас у січні місяці, після десь у кінці січня місяця, бо ми бюджет приймемо, а ще його маємо погодити в обласній адміністрації, в кабінеті Мінфін.
Що там може щось поміняти?
Можуть нам покоригувати. Та лише після того ми можемо вже стартувати щось робити. Так? Зиновій Михайлович, у нас десь там числа 15-го, 20-го приблизно погодження бюджету в області. Тоді сьогоднішнє засідання.